Знаєте, почула була таку рекомендацію, щоб відчувати, що ви наїлися, коли сидите на дієті, коли хочете скинути лишні кілограми, то можна запити це какао. І воно дає ситість. Спробувала, дійсно працює. От сьогодні готую какао, але готуватиму зі стевією. Всиплю в кастрюльку, ну такий ковшик десь на літр у мене. Столову ложку з верхом і ще десь одну четверту ложки какао. Какао у мене мрія, яке купували в А Т Б. Поки що воно мене не підводить, подобається. І буду ложити стевію. Ложу десь півтори столові ложки. Якщо буде маловато, то потім можна собі додати в кружку. Перемішую. Перемішала, добавлятиму води. Не повну кастрюльку, а взагалі можна додати повну кастрюлю, а молоко потім додати з холодильника. Мені, наприклад, так навіть краще через те, що воно потім не дуже гаряче. Набираю воду на вогонь. Какао моє вже набухло, уже не плавають хлоп'я. Чекаю, щоб закипіло. Какао закипає, виключаю, чуть не збігло.
І накриваю.